Я коли сварилася на чоловіка там щось і кажу: "Саша, я навіть не знаю, як тебе образити. Скажу тобі, що ти не мужній, а в тебе є замужність. Скажу, що ти е, невідважний, в тебе є там, там що у нас там, да, за відвагу. Скажу, ну і в общем, так навіть і посваритися не можна. Толком".
На цих кадрах дружина загиблого військовослужбовця, кримчанина Олександра Ткаченка, показує нагороди чоловіка, які він здобув, боронячи Україну. Сім'я родом з Севастополя, звідти й позивний Сєвас. Валентина розповідає, як познайомилася з чоловіком. Сєвас був інструктором з піших походів, водив туристів у Кримські гори. У дві тисячі одинадцятому році під час одного з таких походів і зустрілися.
З Севастополя ми їхали до Бахчисарая, а потім ми сім днів були в поході. Через місяць він вже, ну, він мені вже освічився.
Олександр мав проукраїнську позицію. В походи завжди брав червоно-чорний прапор УПА. У дві тисячі тринадцятому році вирішив пов'язати життя з армією. Пішов в морську піхоту, що базувалася у Феодосії. Служив там до окупації півострова. У дві тисячі чотирнадцятому році разом з побратимами переїхав до Миколаєва, де базувалася морська піхота.
Їде.
Згодом за чоловіком поїхала і родина.
Але потім, коли в нас там почали вже вішати ці тряпки рашкінські, і е, вже я просто я в один день не витримала цього, я просто сказала: все, ми завтра збираємося і їдемо так. У мене був дуже великий страх, що якби Крим закроють, і я не зможу, ну, звідти виїхати.
З початком окупації Олександр брав участь в АТО. Воював за Маріуполь на Донеччині. У відпустках був інструктором з полку «Азов». За три роки, як закінчився контракт, перебрався до Ірпеня під Києвом, де на нього вже майже рік чекала дружина та дві доньки.
Ну, він працював там в охороні, ну, якось такими всякими, там, питався якось себе знайти, от, але йому було дуже важко. Тобто він тут два, два роки отак він пропрацював.
Пізніше Сєвас отримав канадський грант на створення ферми на Херсонщині. Придбали будиночок у селі, що за тридцять хвилин їзди від Криму, і вирішив розпочати свій бізнес.
Саша так загорівся цією ідеєю. Зараз там все рознесли вже і покрали. От, і в нашому домі, як мені сказали, зараз живуть російські військові.
двадцять третього лютого, у переддень повномасштабного вторгнення, подружжя з Ірпеня приїхало на Херсонщину та дізналися, що буде наступ.
Коли ми проїжджали Умань, то було десь там чотири ранку, мені здається, і я почула вибух. І Саша мені каже, ну все, війна почалась.
Вдома в Ірпені Сєвас очолив штурмовий підрозділ, координував бойові дії на двох блокпостах.
Він мені розповідав, як вони там угнали Б Т Р, просто ті приїхали, там щось зайшли в магазин, вот, і, ну, залишили ключі. І він побачив і каже, я заскочив, ну, і ми <laughs> уїхали на цьому Б Т Р.
От, тобто в них було дуже, ну, в них там половина, мабуть, зброї то була трофейна.
тридцятичотирирічний Олександр Ткаченко загинув дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року у Сумській області. Він підірвався на встановленому ворогом фугасному саморобному пристрої. Перед цим надіслав дружині повідомлення, як повернеться, зателефонує. Та дзвінка від нього Валентина не дочекалася. Його прах поховали на Ірпінському кладовищі. В Олександра залишилися три доньки – Ніколі, Злата та Руслана, яка народилася цьогоріч улітку. Її назвали на честь безвісти зниклого товариша Сєваса. На згадку про батька вдома залишилася його обгоріла гвинтівка, з якої звільняв Київщину. Анастасія Діденко, Андрій Хрустальов, Суспільне, Новини Крим.